Завжди виходжу на двір та дивлюся на дерева, як, яка краса.
Так десятирічний Михайло Сорока з Полтави описує цвітіння сакур на вулиці Раїси Кириченко у Полтаві. Хлопець живе на цій вулиці.
Буває, фотографуюся з друзями або з мамою чи татом. Вчора тільки вони почали розцвітати.
На вулиці п'ять сакур із рожевим цвітом. Під деревами фотографуються люди. Прийшла сюди і Діана Зубко.
В минулому році гуляли тут з старшим сином і бачили це красиве цвітіння. Ну, в минулому році тут було дуже багато людей, прямо всі фотографувалися. А в цьому році, може, тому що холодніше, менше, то вирішила просто прогулятися, глянути, що в цьому році. І тут така краса неймовірна.
Цьогоріч сакури розквітли пізніше, ніж торік через погоду. Про це Суспільному розповіла завідувачка навчальної лабораторії ботанічного саду Полтавського педуніверситету Антоніна Дзюбаненко. Починають квітувати ці дерева і в ботанічному саду. Сакура – це збірна назва декоративних вишень, каже Антоніна Дзюбаненко.
До цих рослин відносяться вишні, майже одинадцять видів їх існує, от, і вони не плодоносять. Тому в них таке масове дуже квітування. Квітування сакур настає в залежності від сумарних плюсових температур. Для них низька температура була, дуже низькі нічні температури.
Проживаю у Полтаві і часто приходжу дивитися. Наприклад, нещодавно цвіла магнолія. Потрібно шукати у всьому прекрасне. І хоч день такий сірий, але ця сакура нам дарує яскраві барви.
Квіти можуть бути блідорожеві, білі, насичено рожеві, і вони, звичайно, справляють таке приємне враження. Ця рослина популярна з давніх давен у Китаї, в Японії і вважається символом життя. Вона висаджується, ну, практично вся європейська частина, всі місця, міста Європи прикрашені цими деревами, цілі алеї, і до нас дійшло це таке віяння. Наші вишні не менш декоративні, тому що вони навіть теж можуть піддаватися обрізки, формуванню крони.
Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.